Казка про кошеня Кузю, яке боялося темряви. Ця історія про одне дуже добре кошеня. Його звати Кузя, і тепер воно більше не боїться темряви. Хочеш дізнатися чому? Слухай уважно. Кузя живе в теплому домі, де йому завжди м'яко, спокійно і безпечно. Вдень він грається, муркоче, ловить сонячних зайчиків на стінах і дрімає на теплому підвіконні. А раніше, коли сонце ховалося за дахами і приходив вечір, Кузя тривожився. Щойно гасло світло, у нього стискався животик, а хвостик ховався під лапки. «Я не люблю темряву», – шепотів він, забираючись під ковдрочку. «Вона така велика і така незрозуміла». І знаєш, боятися темряви може кожен. Так буває у багатьох діток, та й у дорослих також. Це природно, адже ввечері все навколо стає іншим. Головне пам'ятати, десь поруч завжди є світло і турбота. Одного такого вечора до Кузі прилетів маленький світлячок. Він світився теплим світлом, схожим на нічничок. «Привіт», – м'яко сказав він, – «я Блім. Я помітив, що в темряві тобі тривожно. Хочеш, я побуду поруч? Ми навіть можемо трохи прогулятися нічним садом, але тільки якщо ти сам цього захочеш». Кузя трохи подумав і кивнув. Вони разом вийшли на двір. Там усе виглядало інакше, аніж удень. Тихше, м'якше і загадковіше. Навіть кольори змінилися. Тепер вони були сині, сріблясті, спокійні. На стежці вони зустріли мишеня Тимошу. «Я люблю ніч», – сказав Тимоша, – «бо вночі на небі з'являються зірки. Я завжди уявляю, що кожна зірочка – це маленьке віконце, з якого хтось добрий дивиться на нас». Кузя слухав уважно. Йому ставало дедалі спокійніше і тепліше на душі, адже поруч були такі сміливі і добрі друзі. А під деревом сиділа сова. У неї були великі очі і дуже теплий голос. «Знаєш, – сказала вона, – ніч приходить не для того, щоб лякати. Вона потрібна, щоб усі могли відпочити, і звірята, і пташки, і навіть квіти. Темрява – це наче м'яка ковдрочка для всієї землі». Кузя замислився, а тоді спитав.
А якщо я знову злякаюся? Це нормально, усміхнулася сова. Ти можеш боятися і водночас пам'ятати, що ти не сам, що є світло, є друзі і завжди є хтось поруч. Коли Кузя повернувся додому, він подивився у вікно. Там було темно, але ніч уже не здавалася страшною. Світлячок Блім вмостився на подушці і підморгнув. Якщо тобі стане страшно, я тут. Просто дихай спокійно, ти в безпеці. І Кузя заснув. Його хвостик більше не ховався. Лапки були розслаблені, а сни стали світлими і приємними. Бо тепер він знав, ніч – це не самотність, а відпочинок. І навіть у темряві завжди є трішки світла і обов'язково пригоди, які трапляються з тобою уві сні.